Ефективний масаж обов'язково має бути болючим.
Біль не дорівнює користь. За допомогою Icoone Laser MED можна пропрацювати застійні процеси, целуліт, вивести рідину взагалі безболісно.
Icoone Laser MED застосовується тільки для жінок.
Icoone Laser MED застосовується як для жінок, так і для чоловіків. Він сприяє виведенню зайвої рідини, зменшенню об'єму, розслабленню після фізичних навантажень в спині, в руках, тобто для спортсменів. Навіть є окремі протоколи для чоловіків.
Перші результати можна побачити тільки після курсу процедур.
Перші результати можна побачити після першої, другої, третьої процедури, тому що в тілі клієнт відчуває легкість, зменшення об'ємів за рахунок виведення рідини. Це можна після першої процедури відразу відчути.
Icoone не можна застосовувати при хронічних захворюваннях.
Деякі лікарі рекомендують навіть клієнтам проходити Icoone Laser MED для того, щоб покращити стан при хронічних захворюваннях, таких як лімфостазі, при варикозних розширенні вен, якщо це легка стадія, застійних процесах, після операцій, як реабілітація. Звертайтеся, будь ласка, в Дірект Ольвиці, я підберу для вас вам доречний протокол.